Сьогодні збулась моя мрія. Всім привіт! І сьогодні настав той самий день, на який я дуже сильно чекала, на який я дуже довго збирала гроші. Тож пропоную разом з вами розкрити цей пакунок. Почнемо. І так, я дуже-дуже довго на нього збирала, і це ось цей рожевий iPhone 16. Це звичайний iPhone 16, ніякий не плюс, не Pro, не Pro Max, а просто звичайний iPhone, тому що він відрізняється від всіх інших. Тож пропоную разом з вами зараз його повністю відкрити. Зараз я А як його відкривати? Щось ось тут треба відтягнути. Угу. Ох ти. Оторвалась. Угу, окей. І зараз ще одну штучку будемо відкривати. І це ось такий рожевенький iPhone. Боже, я навіть не знаю. Але він, напевно, не настільки великий, як мій минулий 10-й iPhone. Але все ж таки, боже, і мені аж страшно його. Ось тут у нас прибрали наліпки, котрі я обожнювала. Ну, по-бідному, коротше. По-бідному. Apple обанкрутились. <gasps> Ой, я забула, що тут є кнопка камера контрол. Ну, ось такий класний, класний, да. Класний. Так, плюс-мінус вимкнути звук, тут камера. Угу, ось, бачите, ось тут є вимкнути звук, додати, відняти. Ох ти класно. На ньому не жодної пилинки. Ай. Ой, він такий маленький. Люди. А як його вимкнути? Мам, що зробити? О! Технологія! Давай, вмикайся. Зараз буде hello, привіт, ще щось там.